Національне відродження, парк Шевченка і парк Топільче. Ці парки, скажімо так, ви бачите їх сьогодні у нас на матеріалах, є можливість того, що вони, до речі, всі були опубліковані на сайті міської ради, які прийняті міською радою рішенням. Відповідно, по кожному парку проходжена була державна експертиза. Всі служби давали свої погодження не тільки міської ради, скажімо так, а управління екології, також Держкомзему, і проводилася державна експертиза в місті Києві. Межі парків, щодо встановлення меж парків. Ну, розумієте, у нас сьогодні є найбільший парк, це є парк Загребелля, над яким ми сьогодні також працюємо для того, щоб встановити їхню межу.
Ця робота займе скільки часу?
Ну, ця робота буде, можливо, десь, напевно, що до липня-серпня місяця, тому що це великі об'єми, також необхідні кошти для того, щоб зробити повністю всю необхідну документацію для затвердження. На сьогоднішній день, якщо взяти по парку Топільче, це є, ну, скажімо так, це наймолодший парк, і сьогодні там проведена комплексна реконструкція біля благоустрою, входів в парк на центральну алею і в районі торгового центру Орнама, де буде запланована добудова критого льодового манежу. По всіх решта парках дасть можливість, скажімо так, утримувати це господарська частина, тому що парки, як об'єднання парку культури, відповідно, відділ технічного нагляду, який здійснює, завідує, скажімо, господарською діяльністю щодо прибирання даних територій.
Сам.